Привіт усім! Уявіть себе капітаном корабля. Ваша команда чудова, двигуни працюють ідеально, запаси повні. Ви впевнені у своєму внутрішньому кораблі. Але що там за бортом? Яке море? Яка погода? Які підводні течії чекають вас? Якщо ви ігноруєте зовнішні умови, навіть найкращий корабель може потрапити у біду. Те саме і в бізнесі, у проєктах та й, чесно кажучи, в особистому житті. Ми часто зосереджуємося на тому, що можемо контролювати. Наша команда, наші процеси, наші ресурси. Але світ довкола постійно змінюється, і ці зміни можуть зруйнувати найгеніальніші внутрішні плани. Саме тому нам потрібні інструменти для аналізу макросередовища, великих зовнішніх сил, які впливають на нас, але які ми не можемо контролювати безпосередньо. Сьогодні ми поговоримо про один із найвідоміших таких інструментів – аналіз PEST або його розширені версії PESTLE та PESTEL. Ці абревіатури можуть здатися трохи сухими, але за ними ховається ключ до розуміння світу. Моя обіцянка вам сьогодні – після цієї зустрічі ви не просто дізнаєтеся нові терміни, а отримаєте чітке розуміння, як поглянути за межі свого найближчого оточення, побачити потенційні ризики та можливості і, як результат, ухвалювати значно сильніші та усвідомленіші рішення. Адже розуміння зовнішнього світу дає вам компас навіть у найбурхливішому морі. Готові вирушити в цю подорож? Почнімо з того, де і як це може бути актуальним саме для вас. Можливо, ви думаєте, аналіз макросередовища – це, мабуть, щось тільки для великих корпорацій. Зовсім ні. PESTEL аналіз – це не просто інструмент для великих дядьків. Це універсальний підхід до стратегічного мислення. Звісно, він критично важливий у бізнесі. Незалежно від того, запускаєте ви маленький стартап, керуєте середнім бізнесом чи очолюєте департамент у міжнародній корпорації. Зовнішні фактори впливають на все – від постачальників до споживачів, від інновацій до конкуренції. Розуміння цих факторів може стати вашою конкурентною перевагою. Він так само актуальний у державному управлінні та політиці.
Уряди та громадські організації повинні враховувати політичні зміни, економічні тренди, соціальні настрої та інші фактори, щоб розробляти ефективну політику та програми, які дійсно працюватимуть. Некомерційний сектор та соціальні ініціативи також залежать від зовнішнього середовища. Зміни в законодавстві, пріоритетах донорів, соціальних потрендах чи доступності технологій можуть як створити нові можливості, так і поставити під загрозу місію організації. І навіть у особистому розвитку та кар'єрі цей аналіз може бути корисним. Які економічні тренди впливають на вашу галузь? Які технології варто опанувати, щоб залишатися затребуваним? Які соціальні зміни формують ринок праці? Розуміння цих речей допоможе вам будувати свою кар'єру більш усвідомлено. Як бачите, це не просто теорія з підручника. Це лінза, через яку корисно дивитись на будь-яку діяльність. А тепер давайте розкриємо, що саме ховається за цими шістьма літерами PESTEL. Почнемо розшифровувати нашу магічну абревіатуру PESTEL. Кожна літера представляє собою величезний пласт факторів, які можуть впливати на вашу діяльність. Перша літера П – це political або політичні фактори. Йдеться про роль держави у вашій сфері. Це можуть бути зміни у податковій політиці, нові закони чи регуляції для вашої індустрії, торговельні угоди чи обмеження, політична стабільність чи нестабільність у регіоні, урядові пріоритети фінансування. Наприклад, якщо ви ведете бізнес, нові митні тарифи можуть сильно вплинути на ваші витрати або ціни для клієнтів. Або якщо ви громадська організація, зміна політичного курсу може відкрити або закрити двері для певних ініціатив. Важливо не просто знати про політику, а розуміти, як саме конкретні політичні рішення чи тенденції можуть вплинути на вас. Далі йде Е – економічні фактори. Це все, що стосується грошей та фінансів у масштабах країни чи світу. Інфляція, курси валют, рівень безробіття, відсоткові ставки, темпи економічного зростання В В П, валовий внутрішній продукт.
Купівельна спроможність населення. Уявіть, ви продаєте товари преміум класу. Якщо купівельна спроможність знижується через інфляцію, ваш ринок може звузитись. Або якщо ви плануєте залучати інвестиції. Економічна стабільність країни буде ключовим фактором для інвесторів. Економічні фактори визначають правила гри на ринку та загальний фінансовий клімат. Третя літера S – Social або соціальні фактори. Це про людей, їхні цінності, культуру, демографію, стиль життя, рівень освіти, ставлення до певних питань, наприклад, до екології чи здоров'я. Як змінюється віковий склад населення? Які нові соціальні тренди з'являються, скажімо, зростання популярності веганства чи усвідомленого споживання. Ці фактори впливають на те, хто ваші клієнти чи бенефіціари, що вони цінують і як вони поводяться. Наприклад, старіння населення в Європі створює попит на товари та послуги для людей похилого віку, тоді як зростання молодого населення в інших регіонах потребує інших пропозицій. Соціальні зміни – це пульс суспільства, який потрібно відчувати. Ми розібрали перші три літери – політичні, економічні, соціальні. А що ж далі? Переходимо до решти факторів, які також мають величезне значення. Продовжуємо наш аналіз факторів макросередовища. Четверта літера T – Technological або технологічні фактори. Світ стрімко змінюється завдяки технологіям. Це не лише про гаджети, а й про автоматизацію, штучний інтелект, ШІ, нові матеріали, розвиток комунікаційних мереж, біотехнології. Як нові технології можуть вплинути на ваші процеси? Чи можуть вони створити нові продукти чи послуги? Чи навпаки зробити ваші поточні пропозиції застарілими? Наприклад, розвиток онлайн-платформ та мобільних застосунків докорінно змінив спосіб, яким ми купуємо, навчаємося чи спілкуємося. Компанії, які вчасно не адаптувалися до цих технологічних змін, просто зникли з ринку. Відстеження технологічних інновацій – це питання виживання. П'ята літера E – Environmental – екологічні фактори. Цей аспект стає дедалі важливішим у сучасному світі. Йдеться про кліматичні зміни, доступність природних ресурсів, рівень забруднення, ставлення суспільства до екологічних питань, вимоги до сталого розвитку.
Як ваш бізнес чи проєкт впливає на довкілля? Які існують екологічні ризики, наприклад, повені, посухи, для вашої діяльності? Чи є можливості для впровадження екологічно чистих практик? Зростання екологічної свідомості серед споживачів та інвесторів означає, що ігнорування цього фактора може призвести до репутаційних та фінансових втрат, тоді як увагу до нього створює нові можливості. І остання літера L – Legal – правові фактори. Це про закони та регуляції, які прямо чи опосередковано впливають на вашу діяльність. Закони про працю, захист прав споживачів, захист даних, як, наприклад, G D P R, General Data Protection Regulation, загальний регламент із захисту даних, що діє в Європейському Союзі і регулює збір та обробку персональних даних, ліцензування, стандарти безпеки продукції. Незнання законів не звільняє від відповідальності, чи не так? Правові фактори створюють рамки, в яких ви можете діяти. Зміни в законодавстві можуть вимагати зміни процесів, продуктів чи навіть бізнес-моделі. Важливо розуміти, що спочатку з'явився аналіз PEST – тільки політичні, економічні, соціальні, технологічні фактори. Згодом, з посиленням уваги до екологічних та правових питань, його розширили до PESTLE або PESTEL, додавши Environmental та Legal. Вибір між PEST, PESTLE чи PESTEL залежить від специфіки вашої діяльності та важливості цих факторів саме для вас. Але найчастіше сьогодні використовують саме PESTEL як найбільш повний. Отже, ми розшифрували всі шість літер. Тепер час побачити, як це працює на практиці. Теорія – це добре, але як застосувати PESTEL у реальному житті? Давайте розглянемо міні-кейс. Уявіть, що ви плануєте відкрити невеликий ресторанчик «Зелений кут» у новому для вас районі міста. Ви вже продумали меню, здорове харчування, місцеві продукти, дизайн, персонал. Але що щодо зовнішнього середовища? Давайте швидко пройдемося по PESTEL. P – політичні. Чи є у міській раді програми підтримки малого бізнесу чи місцевих виробників, на які ви можете розраховувати? Чи плануються зміни у санітарних нормах для закладів харчування? Можливо, є плани щодо будівництва нової дороги поруч, що покращить доступ або, навпаки, створить тимчасові незручності.
Е. Економічні. Який середній рівень доходів мешканців цього району? Чи є тенденція до зростання чи падіння купівельної спроможності? Як коливання цін на сільськогосподарську продукцію, ваші основні інгредієнти, може вплинути на вашу собівартість? Яка вартість оренди приміщень у цьому районі? С. Соціальні. Яка демографія району, вік, сімейний стан? Які харчові звички та вподобання у місцевих? Наприклад, чи багато вегетаріанців, людей з алергіями? Чи популярні тут здорові тренди? Яка культура харчування? Люди надають перевагу швидким перекусам чи неспішним вечерям? Наскільки розвинена спільнота, чи цінують вони місцеві заклади? Т. Технологічні. Чи популярні в районі сервіси доставки їжі? Чи варто інтегрувати онлайн-бронювання столиків? Як можна використовувати соціальні мережі чи місцеві онлайн-платформи для просування? Чи є якісь нові технології для кухні, які могли б оптимізувати процеси, наприклад, автоматизація замовлень? Е. Екологічні. Чи є вимоги до сортування сміття у закладах харчування? Чи можете ви використовувати біорозкладну упаковку? Чи є попит серед клієнтів на екологічно чисті продукти або локаворство, використання продуктів, вирощених локально? Чи є ризики, пов'язані з кліматом, наприклад, якщо ви плануєте літню терасу? Л. Правові. Які ліцензії та дозволи потрібні для відкриття ресторану? Які є вимоги до безпеки праці для персоналу? Які закони про захист прав споживачів варто особливо врахувати? Чи є локальні регуляції, специфічні для цього району? Як багато факторів одразу виринає. Ігнорування будь-якого з них може призвести до несподіваних труднощів. Тепер, коли ми побачили приклад, час вам спробувати самим. Час для вашої особистої практики. Оберіть щось, що є актуальним саме для вас зараз. Це може бути ваш поточний робочий проект, ідея власного бізнесу, плани щодо кар'єрного розвитку або навіть щось з особистого життя. Наприклад, переїзд в іншу країну. Ваше завдання – пройтися по шести категоріях PESTEL і для кожної літери визначити по одному ключовому фактору макросередовища, який, на вашу думку, матиме найбільш значний вплив на ваш обраний об'єкт. Наприклад, якщо ви аналізуєте свою кар'єру в ай ті-галузі. П. Можливі зміни в оподаткуванні для ФОП, фізичних осіб-підприємців. Е. Зростання середньої заробітної плати в ай ті, що збільшує ваші очікування, але й конкуренцію. С. Зростання попиту на віддалену роботу після пандемії.
Т. Розвиток генеративного штучного інтелекту, який може автоматизувати частину ваших завдань, але й створити нові інструменти. Е. Посилення уваги компаній до зелених ініціатив, що впливає на їхню корпоративну культуру. Л. Нові закони про захист персональних даних клієнтів. Для кожного знайденого фактора коротко подумайте, це скоріше можливість для вас чи загроза. Не потрібно робити глибокий аналіз зараз. Просто спробуйте визначити найочевидніші, найвпливовіші речі для кожної категорії. Це перша сходинка до глибокого розуміння. Спробуйте виділити буквально три хвилини на це завдання прямо зараз. Коли завершите, перейдемо до етапу осмислення. Відмінно! Навіть такий швидкий PESTEL аналіз, як ви тільки що зробили, може відкрити очі на багато речей. Давайте трохи рефлексуємо над цим процесом. Подумайте про такі питання. По-перше, який із шести факторів виявився для вас найнесподіванішим? Або, можливо, який було найскладніше визначити? Часто ми добре бачимо економічні чи технологічні тренди, але забуваємо про політичні чи екологічні, або навпаки. Розуміння ваших сліпих зон – це перший крок до їх усунення. По-друге, як цей міні-аналіз змінює ваше бачення вашого об'єкта, проєкту, ідеї, кар'єри? Чи побачили ви нові можливості, які раніше не помічали? Або, можливо, виявили ризики, про які не задумувалися? Чи є щось, що вам тепер захочеться дослідити глибше? Мета цього аналізу – не просто перерахувати фактори, а зрозуміти їхній потенційний вплив і скоригувати свої плани відповідно. І наостанок. Де б ви шукали інформацію для більш глибокого PESTEL-аналізу? Для політичних факторів – це новини, офіційні сайти державних органів. Для економічних – звіти центральних банків, економічні видання, аналітичні агенції. Соціальні – дослідження громадської думки, демографічна статистика, тренди в соцмережах. Технологічні – профільні видання, звіти аналітиків ринку технологій, патенти. Екологічні – звіти природоохоронних організацій, законодавство. Дослідження про клімат, правові, законодавчі бази, консультації юристів, офіційні урядові портали.
Якість вашого аналізу прямо залежить від якості джерел інформації. Рефлексія над цими питаннями допоможе вам закріпити розуміння і побачити практичну цінність цього інструменту. А тепер давайте підсумуємо ключові переваги PESTEL-аналізу і що робити далі. Отже, ми пройшли шлях від розуміння потреби бачити ширшу картину до детального розбору кожного елемента PESTEL – політичних, економічних, соціальних, технологічних, екологічних та легальних факторів. PESTEL аналіз – це ваш компас у світі, що постійно змінюється. Він допомагає вам не реагувати на зміни постфактум, а передбачати їх, адаптуватися до них заздалегідь і, що найважливіше, бачити можливості, які ці зміни створюють. Це інструмент, який перетворює зовнішню невизначеність на структуровану інформацію для ухвалення рішень. Ключові переваги використання PESTEL – ви краще розумієте ризики, виявляєте нові ринки чи ніші, приймаєте більш обґрунтовані стратегічні рішення і в цілому стаєте більш гнучкими та стійкими до зовнішніх викликів. А який ваш наступний крок? Найкращий спосіб засвоїти PESTEL – це почати його використовувати. Нехай це стане частиною вашого регулярного процесу планування. Наприклад, раз на квартал, чотири рази на рік чи раз на півроку, шість місяців, виділяйте час, щоб зробити швидкий PESTEL-аналіз для вашої найважливішої діяльності. Пам'ятайте, аналіз макросередовища – це не одноразова акція, а безперервний процес моніторингу та адаптації. Використовуйте PESTEL як звичку, і ви побачите, як зростає якість ваших рішень. Дякую за увагу до цієї важливої теми. А тепер давайте поділимося своїми першими інсайтами та застосуваннями PESTEL. Ми тільки що провели невеликий PESTEL-аналіз для ваших власних об'єктів, проєктів, ідей чи кар'єри. Я впевнений, ви вже знайшли щось цікаве або неочікуване. Давайте тепер використаємо силу спільноти. Оберіть один із факторів, який ви визначили в рамках свого аналізу на етапі п'ять п'ять, той, що здався вам найбільш важливим, несподіваним чи цікавим.
Напишіть у коментарях або чаті. три. Яку літеру P E S T E L представляє цей фактор? два. Що це за фактор? Коротко опишіть. три. Чому, на вашу думку, він буде мати значний вплив, позитивний чи негативний, на ваш проєкт, ідею, кар'єру? Це чудова можливість не лише закріпити власні знання, але й побачити, які фактори є актуальними для інших людей з різним досвідом. І не зупиняйтеся на своєму коментарі. Подивіться, чим поділилися інші учасники. Можливо, їхні інсайти наштовхнуть вас на нові думки щодо вашого власного аналізу. Ставте лайки тим коментарям, які здалися вам корисними або цікавими. Ставте запитання. Діліться своїми думками щодо їхніх факторів. Активна взаємодія та обмін досвідом – це надзвичайно потужний спосіб навчання. Давайте разом створимо справжню майстерню аналізу. Якщо цей матеріал був для вас корисним, не соромтеся ним поділитися. Можливо, він стане в пригоді вашим колегам чи друзям. Дякую, що були зі мною сьогодні. Використовуйте PESTEL, аналізуйте світ і будуйте своє майбутнє усвідомлено.